Ось росте моя альстремерія, яка сидить в соломі, бачите, прям гарно підсаджена. Ну і ось така ось там вдалі кущі, біла, червона і ось там регіна. Ось такі саджанці. Зараз поближче вам покажу. Ось китиці. Да. І ось вона в соломі прикрита. І ось такі пагани. Ось така красунечка набирає колір. Цвіте, підживлюється. Так. І другий сорт також. Листя можна використовувати, коли вони високе, влітку до букетів. А квіточки, ось вони. Квіточки і все в соломі, щоб держалася волога, і взимку, щоб вона не вимерзала, а влітку, щоб держалася, бачите, як багацько соломки. Супер. І все шапочкою. Ну, це вони вже коротенькі, вже вересень. А так вона висока, по коліну і вище коліна. Ось така красунечка. Дуже гарна, дуже гарно квітне. Тут в такому загороночку біла, багато випадів, бачите, за літо, за зиму, за весну. Трошки підмерзла, була не вкрита. І ось результат. Ну, наращуємо нову. Ой, зараз вже вечір, дуже-дуже вже пізно. Ось така альстремерія. Хто хоче, купуйте, вирощуйте, і буде у вас краса. Ну, все добре. Підписуйтесь, ставте лайки, бувайте! Ну, ось уже дома, і хочу продовжити по поводу альстремерії. Отам, де показувала, що були кущики, ось вирвані саджанці, і вже формую букет. Букет формую со статиці. Тут 7 отаких гілочок, 7 гілочок, і со статицею переставила, і виходить ось такі букети. Статиця гарно стоїть в букетах, і альстремерія гарна, і гарне поєднання. Ну, наразі зараз уже вересень, і такого додати гіпсофіли, з гіпсофіли дуже гарно. Ну, гіпсофіли вже немає, вже ми на не квітне. А со статицею є синя, і буде гарно, підставлю зараз гілочку. Зараз достану білої статиці.
З неї буде теж гарна композиція і гарні букети, якщо буде видно, біла. Ну і ось у мене ще є трошки матеріалу, трошки ще є альстермерії. І хочу поєднати та з синьою статицею, а цю з біленькою. І ось просто формую букет, гілочка до гілочки, трошки під тим самим, під наклоном. Статиця дуже гарна, пишна, такі пишні великі гілочки сміленько можна поламати і додавати по... Ну і ось додаю гілочки поміж статицею, гілочки альстермерії. Буде такий гарний пишний букет. Зараз складу букет, оформлю, покажу, як оформлюю в бумагу, кому цікаво, бо хтось питав мене, як оформлюємо. Немає наразі в мене коробочок, щоб показати ще. Робимо коробочки робимо. А коробочки робимо з ось такої міленької, ну не міленької, а коротенької такої альстермерії. Вже осінь, і вона, ну, дає коротенькі. Ми її вже не підживлюємо, тому що вже треба, щоб вона готувалася на зиму і наращувала свою корневу. І щоб, ну, вже все, вже ще трошки ми будемо зрізати і вже готуємось до зимівлі. Хай наращують наша альстермерія свої корішечки. І ось така буде у нас класний букет зараз. Таку велику гілочку також можу сміленько поламати. Додаю трошки під наклоном. Вийде пишний суперовий букет. Ще швидесенько додам, покажу вам. Ось так класно виходить. Тут, мені здається, ще не завжди так передивляюсь, де чого мені не хватає, де чого не хватає. Ну, от сюди, мабуть, ще додам на цю сторону, додам біленьку гілочку. Зараз я тут зі своєї кучі ще знайду, ще трошки маю. Отак.
І ось вже, звісно, вересень, вже все готується до зими. Ще трошки, вже не буде таких гарних квітів, будемо чекати їх на наступне літо. Квітне вона, вилазить альстремерія разом із тюльпани, виходять з зимівлі з зими весною. І альстремерія показує свої зелені пагони. І потім її вже можна, як вона гарненько виткнеться, можна підживлювати, давати їй вологу. І вона потім буде видавати свої, десь з середини літа, вона буде видавати свої гарні квітоноси. І буде квітнути і квітнути. Тільки надо підживлення, звичайно, і щоб була водичка. Корінці, ну ось такі пагони, так ось міленько сікатором прибираю і зараз оформлю її в бумагу. І використовуємо для упаковочки ось таку бумагу купуємо. Купуємо через інтернет або купуємо, у нас є магазин на нашому 95-му кварталу. Такі бувають в рулонах, а буває в листах, з нею дуже легко працювати. Ну, складаю ось так. Може хто якось по-іншому. Я роблю так, роблю надріз, мені потім проще складати бумагу. І пакую сам букет у бумагу. Для того, щоб він був не дуже здавлений, букет бумагою, самою бумагою, ж буває так, що можна його сильно придавити і буде вроді би як придавило. То я не до кінця отут, не до кінця отут я його, ну, поєдную, соєдиняю. А так, за допомогою скотча я його поєднаю, щоб він тримався. Так, скотчем прихвачу. Раз, і воно тримається, і букет не зажатий виходить. Ну і щоб гарненько трималося, щоб нічого не відпало. І ще разочок приклею скотчиком. Ну і все. Майже готовий букетик. Зараз одного листочка мало, беру другий, роблю з ним те саме.
Отако складаю. Пальчиками тут проводжу, щоб воно було. І посередині просто роблю невеличкий на такий розрізик. Надріз такий. Так, і цією стороною, де в мене була скотч, з цією стороною кладу ось сюди. І воно буде закрито. І зараз так само оці бока, вушка приклеїмо скотчем. Трохи невдобно, але будемо зараз ще в перчатках. Ці перчатки вже так трохи надоїли, але без них нікуди. Приходиться їх використовувати, бо руки і так вже не відмиваються зовсім. Ух ти. Так. І все сміленько відрізаємо. І в нас виходить гарний великий букет. Використовуємо таку стрічечку для зав'язування. Отут ось трошки щось не хоче відкриватися. Зараз ми його з допомогою ножниць тут обріжу, бо тут ця лейбочка, вона мені не потрібна. Зробимо, щоб воно було гарненько. Ножку я не прикриваю. От можна ще прикрити ще ножку, але я не прикриваю ножку. Ось так замотуємо. І все, виходить. Все вже роблю сама, як на базарі. Зараз в мене є столик, раніше не було, то все було або робили, або на табуретки, ми на табуретці на такої з подружкою робили, або робили на коліні. Ну, хто на чому? Ну, зараз вже в нас є столик, вже нам більш удобно. А буває, коли багацько людей і не встигаємо, то хто як вже робить. І виходять у мене ось такі гарненькі букетики. Гарне поєднання. І так само зараз зробимо синій, теж в білу обкладинку.
І ось вже готові два букета. Прийшла наша Джесіка, наша подруга з нами завжди. Два букета готові. Один з синьою статицею, а інший з білою. З білою вийшов трошки більший, з синьою трошки менший. Ну і гарний і той, і той. Цей буде, мабуть, по ціні гривень 250, а той 300. Ось таку красу я швиденько створила. Бажаю вам гарного вечора, тихої ночі мирної. Бажаю нашій Україні перемоги над тими орками. Ой, щоб нас всіх Бог хранив і оберігав. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Бувайте! На все добре!